Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні понеділок, четверте вересня, і в нас розпочинається сьогодні в спільному проєкті "Шалений тиждень стартів", який організувала Олена Буганова. Внизу під відео я обов'язково залишу всі посилання на канали дівчаток, щоб ви заходили, дивилися, підтримували наші канали і надихалися дуже гарними їхніми роботами. Дівчатка дуже гарно в'яжуть, шиють, вишивають. Це така неймовірна краса, що дивився б, дивився, ну це таке захоплення. Так що заходьте обов'язково, не забувайте підписуватися. І я також хочу спробувати себе в цьому проєкті і розкажу вам, що я хочу розпочати в'язати. Це будуть не дуже великі такі мої роботи, але такі, які я давно хотіла розпочати в'язати, але все, в принципі, мені потрібен був такий товчок. І ось цей спільник надихнув мене на такі мої роботи. Так, ну, перше, давайте розпочну вам, мабуть, ось із цих. Це в мене пряжа Alize Cotton Gold. І хочу я зв'язати, спробувати пінетки. Мене попросив колега на роботі, у нього скоро повинні будуть народитися двійнята хлопчики, племінник, племінник, внучаті племінники. І він попросив мене зв'язати. І я хочу спробувати, не знаю, що з цього вийде. Я в'язала, але дуже-дуже давно, тоді не було такого, ну не знаю, такої інформації. І хоча і, і на той час вони в мене вийшли не, непогані, але зараз, як подивишся, особливо я люблю дивитися на в'язані дитячі речі у Світлани. Канал називається «Світлана. В'язання для душі». У неї дуже багато дитячих речей. Це я навіть так включаю і дивлюся, тому що мені дуже подобаються її роботи. І тому я також хочу спробувати. Я не знаю, можливо, це тоненька буде ниточка, можливо, потрібно в дві ниточки. Тому, дівчатка, хто в'язав із цієї пряжі, підкажіть, будь ласка, напишіть мені в коментарях, в'язати в одну чи в дві нитки. Порадьте, порадьте, будь ласка, мені, тому що я ж кажу, що я не професіонал у цьому в'язанні. Так, це перша моя робота, яку я дуже хочу спробувати і розпочати в'язати. Так, наступна моя робота Це ось така в мене пряжа Alize Shikarim Baby. Так, що у нас тут, я вже не пам'ятаю. В сто грамах триста двадцять метрів. Так, тут стопроцентний акрил. А це Alize Kid Mohair. Я брала собі на паутинку. На паутинку, але десь, десь лежить моя паутинка, я там щось намудрувала, намудрувала. І так вона і лежить у мене, ну, взагалі буду, мабуть, її розпускати, не знаю, що, щось, щось не воно. А я хочу спробувати зв'язати із цих двох ниточок. Ця ниточка в мене буде в одну, а кідмохер я хочу в дві ниточки зв'язати беретик. Взагалі я головні убори не ношу. Хоча я в'язала і шапки, і беретики гачком в'язала. Ну, от подивлюсь на дівчаток, ну, їм так гарно, ну, ну, щоб вони не одягли, щоб вони не зв'язали, не приміряли, їм так класно. А я, ну, не можу, що зв'яжу, і так вони в мене ті шапки, ті берети лежать. А беретики я дуже люблю. Мені подобається взагалі, як дівчатка носять їх, ну, подобаються мені берети. І вирішила я спробувати ще, ще одна моя буде спроба зв'язати беретик. У мене є на каналі, можливо, хтось бачив, ось такі мітенки. Вони також зв'язані із цих ниточок, але тут я брала, в'язала кідмохер в одну ниточку. У мене навіть є майстер-клас. Ось такі мітенки. Є майстер-клас на ці мітенки. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться, будь ласка, ось такі. Ось. І тому я вирішила, чому, чому б не спробувати. Спробую зв'язати, можливо, щось і в мене вийде. Так, це буде такий у мене комплектик. Я знайшла чисто білу пряжу, але воно, ну, зовсім не співпадає з тією ниточкою, а так вони молочного, молочного кольору, м'якенькі, але хочу сказати, що він трішки поскрипує цей акрил, тому якщо вам не подобається, то, хоча мені самі не, не сильно подобається, як в'яжеш, то аж на зубах <laughs> така оскоминка. Але у виробі, ну, вони м'якесенькі такі, після прання, ну, дуже м'якенькі. Ось ниточка розпустилася, мохер розпустився, такі м'якенькі. Так, це друга моя робота, яку я хочу розпочати.
Так. І все ж таки хочу спробувати ось цю пряжу. У мене також є відеоогляд. Я купувала в магазині «Чудо-пряжа» носочну пряжу. Там колір хакі, це ж сіре. І, господи, я вже не, не, не пам'ятаю, який колір ще я брала. А, такий, як е, бусковий, лаванда. От, згадала, лаванда. І хочу спробувати зв'язати шкарпетки. Не знаю, що, що вийде, але потрібно. Потрібно вже розпочинати в'язати. Шкарпетки є дуже мало. В принципі, я їх взагалі це в'язала ще хто зна коли. А так я із пряжі купувала, така різнокольорова, не, не пам'ятаю, як називається. От у мене одні зв'язані шкарпетки, я пробувала в'язати методом Magic Loop, мені сподобалося, і тому я вирішила спробувати взяти ось цю ниточку і спробувати зв'язати шкарпетки. Ось навіть спиці докупила, щоб було нормально в'язати. Так, це моя третя робота. І четвертий процес, який я хочу розпочати, ну, звісно, я його так швидко не зв'яжу, це все ж таки плаття. Плаття хочу зв'язати. Взагалі планую е- зв'язати зверху планочка, як поло. Ну, не знаю, як воно получиться, але хочу, хочу спробувати. Ниточка така м'якенька, я зразок в'язала. Зараз я навіть подивлюся. Ось, зразочок у мене є. Так, зараз підірвемо ниточку. Ось. Класно. Ну, м'яка у зразку мені подобається. Ось така ниточка і резинку тримає. І тому я вирішила зв'язати собі недовге, коротке плаття. Ось таке. Не хочу ні коси, ні хочу нічого такого, щоб воно було не товсте. Мені не потрібне товсте, я хочу легеньке, щоб під вітровку чи під пальто накинув і пішов. Не хочу такого громоздкого нічого. Хоча я коси, рани я дуже полюбляю. Мені подобається. Раніше у мене навіть лежать всі ті плаття, в'язані з косами, але я практично їх не ношу. А ношу таке, що, що попроще, не знаю. І це так само я хочу спробувати зв'язати. Просто, можливо, Я вже придивлялася, ну, резиночка сім лицьових і дві із виворітні петлі. Ще таким ось хочу спро-, такою резинкою хочу спробувати. Не знаю, на фото я дивилася, ну, гарно плаття виходить, і хочу спробувати і собі так зв'язати. Ну, ось це моя виходить така четверта робота. І це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні зняти і показати, які роботи я розпочну. Так що не перемикайтеся, я підключусь і покажу, що ж у мене виходить. Привіт всім, хто завітав до мене. Сьогодні у мене такий невеличкий відеозвіт про мою зроблену роботу. Так як я казала, що я розпочну в'язати беретик, і вчора в понеділок я розпочала його в'язати. Ось, бачите, в мене такий вже майже готовий, майже готовий процес. Сьогодні я його навіть дов'язала. Дов'язала, приміряла, але висоту мало я зв'язала, і він, ну, не, не глибокий, він маленький, не сідає повністю на голову. А так, в принципі, я навіть не очікувала, мені, ну, подобається. Він не об'ємний, невеликий, він нібито і шапка, і тим паче все рівно це такий, як беретик. Зв'язаний він дуже просто, тут резиночка ось один на один, резинку я в'язала четвіркою, а основний беретик в'яжу спицями п'ять з половиною. Тут рисова в'язочка і все. Не знаю, я в інтернеті дивилася, мені сподобалося простенько, і я вирішила також спробувати. Не знаю, як воно там далі вийде. Я вирішила пров'язати іще кілька рядочків, приміряю і потім уже буду, буду закривати петлі. Так що я сподіваюся, що сьогодні у нас вівторок. Я сподіваюся, що сьогодні я його закінчу. Він такий м'якенький. Я починала і тут в'язати четвіркою, але воно, ну, дуже, дуже таке цупке виходило. А п'ять з половиною, ну, класно, мені подобається м'якеньке. Так що подивимося, що вийде. І в звіті своєму обов'язково я покажу, що в мене вийде. Так що до зустрічі!